Шкода Суперб, автомобіль 2011 року, 1,8 бензин, номер телефону, ціна 9500 плюс присутній торг. Так, автомобіль на лінзах. Так, ось такі диски, покажу зараз вам салон. Так, передні, задні склопідйомники, пам'ять сидінь, коробка автомат, 130 тисяч на приборці, є клімат-контроль, навігація. Так, сидіння в дуже хорошому стані. Так, бачите, в якому стані сидіння. Так, позаду. Позаду дуже багато місця і дуже комфортна їзда буде для тих, хто сидить позаду. Бачите самі, наскільки багато є місця. Так, позаду є парктроніки. Так, кого зацікавила дана Суперб і хоче більш детальнішої інформації, телефонуйте до продавця, вже все детальніше по телефону розкаже і також поторгується. Нагадую, автомобіль 2011 року, 1,8 бензин і номер телефону для зв'язку. Далі Renault Megane. Автомобіль кінець 2016 року, 1,6 дизель, номер телефону на максимальній комплектації. Автомобіль, ціна 13 800 плюс торг. Так, є передні, задні парктроніки. Так, ось такі диски. Так, Bose йде. Так, передні, задні склопідйомники, мультируль, шестиступінчаста коробка передач. Так, великий дисплей, бачу дуже багато різних датчиків, датчик смуг, руху, також є підігрів сидінь. Так, ось такий комбінований салон, досить гарно виглядає. Так, і позаду автомобіль ось так виглядає. Так, кого зацікавив даний Меган і хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте до продавця. Вже все по телефону розкаже і також поторгується. Opel Astra, автомобіль 2009 року, 1,6 газ бензин, номер телефону, ціна 6 тисяч, плюс присутній торг, автомобіль без підкрасів. Так, автомобіль йде в седані, покажу салон. Так, дуже охайний збережений салон даного автомобіля, п'ятиступінчаста коробка передач. Так, ось такий салон. І також позаду. Так, сидіння просто ідеальне.
Позаду є партроніки. Так, кого зацікавила дана Астра, хоче більш детальніше інформації, телефонуйте до продавця, вже все детальніше по телефону розкаже і також поторгується. 9 рік, 1,6 газ бензин і номер телефону. Kia Sorento, автомобіль 2014 року, 2,2 дизель, повний привід на максимальній комплектації і без підкрасів. Номер телефону. Так, є передні, задні партроніки, ось такі диски. Покажу зараз салон, безключовий доступ. Два ключа є, передні, задні склопідйомники, шкіряний салон, мультируль, коробка автомат, клімат, контроль, навігація, вебаста, панорама. Так, самі бачите, наскільки хороший автомобіль. Також є багато різних датчиків. Так, позаду Sorento ось такий вигляд має. Також є камера заднього виду. Кого зацікавив даний автомобіль і хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте до продавця, він все детальніше розкаже по телефону і також поторгується. Номер телефону для зв'язку. Кого зацікавило, телефонуйте. Тут детальніше все по телефону продавець розкаже. Audi Q5 S-Line. Так, автомобіль 13 року випуску. Бензиновий мотор 2.0 на автоматі. Так, вся детальніша інформація. Ціна 14 999. Також покажу салон. Так, безключовий доступ, переднє, заднє склопідйомники, шкіряний салон. Коробка автомат, 172 тисячі на приборці. Є клімат, контроль, підігрів сидінь, панорама. Так. Також є пам'ять сидінь. Позаду ось так виглядає автомобіль. Так, кого зацікавила дана Audi і хоче більш детальніше інформації, телефонуйте до продавця. Вже все детальніше по телефону розкаже і також поторгується. Нагадую. Так, модельний 14 рік, 13 року випуску, 2.0 бензин. Ціна 14 999. Далі Volkswagen Tiguan, автомобіль 19 року, 2.0 бензин. Так, номер телефону, ціна 17 599. Плюс присутній торг, покажу зараз салон. Так, передні, задні склопідйомники, мультируль, коробка автомат, навігація, 97 тисяч на приборці. Так, ось такий салон даного автомобіля.
Так, автомобіль йде у нас семимісний. Так, кого зацікавила дана машина і хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте до продавця, вже все детальніше розкаже і також поторгується. Номер телефону. Ціна 17 599 плюс присутній торг. Далі Chevrolet Bolt. Автомобіль 18 року. Так, на 64 кВт. Так, детальніша інформація, номер телефону, ціна 14 799. Так, і салон. Так, передні, задні склопідйомники, мультируль. Так, 235 тисяч на приборці, великий монітор. Ось такий салон, досить охайний, збережений, чистесенький. Так. Також є партроніки. Так, кого зацікавив даний болт, телефонуйте, вже все детальніше продавець по телефону розкаже і також поторгується. 18 року автомобіль, номер телефону, ціна 14 799 плюс торг. Volkswagen Passat, автомобіль 99 року, 1,6 бензин. Автомобіль в рідній фарбі, номер телефону, ціна 4950 плюс присутній торг. Далі Hyundai Sonata, автомобіль 2015 року, 2.0 гібрид, номер телефону, ціна 13 900. Далі Шкода Octavia, автомобіль 2008 року з бензиновим мотором, ціна 6 тисяч. Шкода Octavia, автомобіль 2011 року, 1,6 дизель, номер телефону, ціна 8450 плюс торг. Так, по салону. Так, ось такий салон в даній Шкоді. Так, є клімат, п'ятиступінчата коробка передач. Так, ось такий вигляд має автомобіль в салоні, і також позаду є партроніки. Так, хто хоче більш детальнішу інформацію, телефонуйте, продавець все детальніше розкаже по телефону. 1,6 дизель, 8450. Далі Nissan Rogue, автомобіль 17 року, 2,5 бензин, номер телефону, ціна 14 900.
Hyundai iX35, автомобіль 2010 року, 2.0 дизель, повний привід. Номер телефону, ціна 10 500 плюс присутній торг. Автомобіль на шкірі. Далі Opel Zafira. Автомобіль 2010 року, 1.7 дизель. Номер телефону, можливий обмін на щось дешевше. Автомобіль семимісний 10 року. 6300.